Добрий день, діти! Сьогодні у нас з вами урок геометрії. Тема нашого уроку – співвідношення між сторонами і кутами прямокутного трикутника. Мета уроку – вивчення таких співвідношень між елементами прямокутного трикутника, які є наслідками перетворень відомих співвідношень у прямокутному трикутнику. Пригадаємо, як називаються сторони прямокутного трикутника. Прямокутний трикутник – трикутник, у якого один з кутів прямий. А катет, Б катет – це гіпотенуза. Катети – це сторони, що утворюють прямий кут, а гіпотенуза – це сторона, яка лежить напроти прямого кута. Що називають синусом гострого кута прямокутного трикутника? Розглянемо прямокутний трикутник АБЦ. Нагадаємо, що катет БЦ називають протилежним куту А, а катет АЦ прилеглим до цього кута. Синусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до гіпотенузи. Синус А дорівнює відношенню БЦ до АБ. Синус Б дорівнює відношенню АЦ до АБ. Що називають косинусом гострого кута прямокутного трикутника? Косинусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Косинус А дорівнює відношенню АЦ до АБ. Косинус Б дорівнює відношенню БЦ до АБ. Зазначимо, що катет прямокутного трикутника менший від його гіпотенузи, а тому синус і косинус гострого кута менші від одиниці. Що називають тангенсом гострого кута прямокутного трикутника? Тангенсом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до прилеглого. Тангенс А дорівнює відношенню BC до АС. Тангенс Б дорівнює відношенню АС до БЦ.
Чи залежать косинус, синус, тангенс гострого кута від розмірів трикутника? Не залежать. Синус, косинус і тангенс гострого кута прямокутного трикутника залежать тільки від градусної міри кута і не залежать від розмірів трикутника. Співвідношення між сторонами і кутами прямокутного трикутника. Зображено прямокутний трикутник з гострими кутами альфа і бета, катети якого дорівнюють А і Б, а гіпотенуза дорівнює С. За означенням синуса гострого кута прямокутного трикутника, синус альфа дорівнює відношенню катета А до гіпотенузи С. Синус бета дорівнює відношенню катета Б до гіпотенузи С. Звідси катет А дорівнює С помножити на синус альфа. Катет Б дорівнює С помножити на синус бета. Отже, катет прямокутного трикутника дорівнює добутку гіпотенузи на синус кута, протилежного цьому катету. За означенням косинуса гострого кута прямокутного трикутника, косинус альфа дорівнює відношенню катета Б до гіпотенузи С. Косинус бета дорівнює відношенню катета А до гіпотенузи С. Звідси катет Б дорівнює С помножити на косинус альфа. Катет А дорівнює С помножити на косинус бета. Отже, катет прямокутного трикутника дорівнює добутку гіпотенузи на косинус кута, прилеглого до цього катета. За означенням тангенса гострого кута прямокутного трикутника, тангенс альфа дорівнює відношенню катета А до катета Б. Тангенс бета дорівнює відношенню катета Б до катета А. Звідси катет А дорівнює Б помножити на тангенс альфа. Катет Б дорівнює А помножити на тангенс бета. Отже, катет прямокутного трикутника дорівнює добутку другого катета на тангенс кута, протилежного першому катету. Гіпотенуза прямокутного трикутника дорівнює частці відділення катета на синус протилежного йому кута. Гіпотенуза прямокутного трикутника дорівнює частці відділення катета на косинус прилеглого до нього кута.
Складемо таблицю значень синуса, косинуса й тангенса для кутів 30 градусів, 45 градусів, 60 градусів. Синус 30 градусів дорівнює 1 друга. Синус 45 градусів дорівнює корінь із 2 на 2. Синус 60 градусів дорівнює корінь із 3 на 2. Косинус 30 градусів дорівнює корінь із 3 на 2. Косинус 45 градусів дорівнює корінь із 2 на 2. Косинус 60 градусів дорівнює 1 друга. Тангенс 30 градусів дорівнює корінь із 3 на 3. Тангенс 45 градусів дорівнює одиниці. Тангенс 60 градусів дорівнює корінь із 3. Розглянемо задачі. Задача перша. За двома катетами трикутника АБЦ кут С дорівнює 90 градусів. Знайдіть його гіпотенузу та гострі кути. Всі дані, що є в умові задачі, позначені на малюнку. Записуємо коротку умову. Дано трикутник АБЦ прямокутний. АЦ катет дорівнює 2 корня із 3 см. БЦ катет дорівнює 2 см. Знайти БА гіпотенузу, кут Б, кут А. Розв'язання. Пам'ятаємо, за теоремою Піфагора у прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Тоді гіпотенуза АБ дорівнює корінь квадратний АС квадрат додати БЦ квадрат. Підставляємо числові значення. Гіпотенуза АБ дорівнює корінь квадратний 2 в квадраті додати 2 корінь із 3 в квадраті дорівнює корінь квадратний 4 додати 12 дорівнює корінь квадратний числа 16 дорівнює 4 см. Тангенсом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до прилеглого. Тангенс Б дорівнює відношенню катета АС до катета БС.
Підставляємо числові значення. Тангенс Б дорівнює 2 корінь із 3 поділити на 2 дорівнює корінь із 3. Тангенс Б дорівнює корінь із 3. Кут Б дорівнює 60 градусів. Знаємо, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. Тому кут А дорівнює 90 градусів відняти 60 градусів дорівнює 30 градусів. Відповідь: 4 см, 30 градусів, 60 градусів. Задача друга. За двома катетами трикутника АБЦ кут С дорівнює 90 градусів, знайдіть його гіпотенузу та гострі кути. Всі дані, що є в умові задачі, позначені на малюнку. Записуємо коротку умову. Дано: трикутник АБЦ прямокутний. Катет АС дорівнює корінь із 3 см. Катет БЦ дорівнює 3 см. Знайти гіпотенузу БА, кут Б, кут А. Розв'язання. Пам'ятаємо, у прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Тоді гіпотенуза АБ дорівнює корінь квадратний АС квадрат додати БЦ квадрат. Підставляємо числові значення. АБ дорівнює корінь квадратний, корінь із 3 в квадраті додати 3 в квадраті дорівнює корінь квадратний 3 додати 9 дорівнює корінь квадратний числа 12 дорівнює 2 корінь із 3 сантиметрів. Тангенсом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до прилеглого. Тому тангенс кута Б дорівнює відношенню протилежного катета АС до прилеглого катета БЦ. Підставляємо числові значення. Тангенс кута Б дорівнює корінь із 3 поділити на 3.
Кут Б дорівнює 30 градусів. Знаємо, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. Тому кут А дорівнює 90 градусів відняти 30 градусів дорівнює 60 градусів. Відповідь: 2 корінь із 3 сантиметрів, 30 градусів, 60 градусів. Задача третя. За катетом і гіпотенузою трикутника АБЦ кут С дорівнює 90 градусів. Знайдіть його другий катет та гострі кути. Всі дані, що є в умові задачі, позначені на малюнку. Записуємо коротку умову задачі. Дано: трикутник АБЦ прямокутний, АБ гіпотенуза дорівнює 8 см, АС катет дорівнює 4 корінь із 2 см. Знайти БЦ катет, кут Б, кут А. Розв'язання. Знаходимо катет БЦ, використовуючи теорему Піфагора. У прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Тоді катет БЦ дорівнює корінь квадратний АБ квадрат відняти АС квадрат. Підставляємо числові значення. БЦ дорівнює корінь квадратний 8 квадраті відняти 4 корінь із 2 квадраті дорівнює корінь квадратний 64 відняти 32 дорівнює корінь квадратний числа 32 дорівнює 4 корінь із 2 сантиметрів. Тангенсом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до прилеглого. Тангенс Б дорівнює відношенню катета АС до катета БЦ. Підставляємо числові значення. Тангенс Б дорівнює 4 корінь із 2 поділити на 4 корінь із 2 дорівнює одиниці. Тангенс Б дорівнює одиниці. Кут Б дорівнює 45 градусів. Знаємо, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. Тому кут А дорівнює 90 градусів відняти 45 градусів дорівнює 45 градусів. Відповідь: 4 корінь із 2 сантиметрів, 45 градусів, 45 градусів.
Задача четверта. За катетом і гіпотенузою трикутника АБЦ, кут С дорівнює 90 градусів, знайдіть його другий катет та гострі кути. Всі дані, що є в умові задачі, позначені на малюнку. Записуємо коротку умову. Дано трикутник АБЦ прямокутний. Гіпотенуза АБ дорівнює 24 дециметри. Катет БЦ дорівнює 12 дециметрів. Знайти катет АС, кут Б, кут А. Розв'язання. Пам'ятаємо, за теоремою Піфагора у прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Тоді катет АС дорівнює корінь квадратний АБ квадрат відняти БЦ квадрат. Підставляємо числові значення. АС дорівнює корінь квадратний 24 в квадраті відняти 12 в квадраті. Дорівнює. Застосовуємо формулу скороченого множення різниця квадратів. Отримуємо корінь квадратний 24 відняти 12 помножити на 24 додати 12 дорівнює корінь квадратний 12 помножити на 36 дорівнює 6 корінь числа 12 дорівнює 12 корінь із 3 дециметрів. Синусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до гіпотенузи. Синус кута А дорівнює відношенню протилежного катета BC до гіпотенузи АБ. Підставляємо числові значення. Синус кута А дорівнює 12 поділити на 24 дорівнює 1 друга. Кут А дорівнює 30 градусів. Знаємо, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. Тому кут Б дорівнює 90 градусів відняти 30 градусів дорівнює 60 градусів. Відповідь: 12 корінь із 3 дециметрів, 30 градусів, 60 градусів.
Задача п'ята. Знайдіть висоту дерева АС, якщо БС дорівнює 40 метрів, а кут Б дорівнює 45 градусів. Всі дані, що є в умові задачі, позначені на малюнку. Дано трикутник АБЦ прямокутний. Катет БС дорівнює 40 метрів. Кут Б дорівнює 45 градусів. Знайти катет АС. Розв'язання. Тангенсом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до прилеглого. Тангенс кута Б дорівнює відношенню протилежного катета АС до прилеглого катета БС. Звідси катет АС дорівнює БС помножити на тангенс кута Б. Підставляємо числові значення. АС дорівнює 40 помножити на тангенс 45 градусів. Тангенс 45 градусів дорівнює одиниці. Тому дорівнює 40 помножити на 1 дорівнює 40 метрів. Відповідь 40 метрів. Задача шоста. Телеграфний стовп заввишки 15 метрів розміщено на березі річки. Верхній кінець стовпа видно з іншого берега під кутом 30 градусів до горизонту. Знайдіть ширину річки. Всі дані, що є в умові задачі, позначені на малюнку. Записуємо коротку умову. Дано трикутник АБЦ прямокутний. БЦ дорівнює 15 метрів. Кут А дорівнює 30 градусів. Знайти АС. Розв'язання. Тангенсом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до прилеглого. Тангенс кута А дорівнює відношенню протилежного катета БЦ до прилеглого катета АС. Звідси АС дорівнює відношенню катета БЦ до тангенса кута А.
Підставляємо числові значення. А це дорівнює 15 поділити на тангенс 30 градусів. Тангенс 30 градусів дорівнює корінь із 3 на 3. Тому 15 поділити на корінь із 3 на 3. Дорівнює чисельнику 15 помножити на 3, знаменник корінь із 3. Дорівнює 45 поділити на корінь із 3. Дорівнює 45 помножити на корінь із 3 поділити на 3. Дорівнює 15 корінь із 3 метрів. Відповідь 15 корінь із 3 метрів. Підведемо підсумок уроку. Оберіть одну чи більше цеглинок. Все вдавалося легко – червона цеглинка. Було цікаво – жовта цеглинка. Я запам'ятав, запам'ятала – помаранчева цеглинка. Я старався, старалась – зелена цеглинка. Не все було зрозуміло – блакитна цеглинка. Мені було важко – синя цеглинка. Домашнє завдання. Вивчити правила співвідношення в прямокутному трикутнику, знайти х в наступних задачах. Дякую за увагу! Успіхів у навчанні!